Вітаю, дорогі друзі, і хочу сьогодні запропонувати вам одну невеличку вправу. Ми будемо вчитися центруватися. Тобто це дійсно можливість схопити свій як фізичний, так і емоційний, так і ментальний центр. Тобто те, як ми збираємо себе докупи і як ми можемо зберігати цю внутрішню стабільність. Якщо ви сядете більш-менш рівно, так, щоб ваша спина не спиралася на спинку крісла або стула, і просто зручно влаштуєтесь в цьому положенні, це можна сказати те, що ви маєте для того, щоб бути і в зручному, і одночасно трішки незручному положенні. І щоб повернутися до свого центру, потрібно зробити дуже просту річ – просто відхилитися від цього центру. Коли ви це робите, ви вже відчуваєте, що ваші м'язи напружилися і щось відбувається не дуже зручне. Якщо ви посидите так п'ять секунд, то це не буде тяжко, але якщо хвилину, то точно буде відчуватися. І наше завдання, відчувши цей невеличкий дискомфорт, просто повернутися туди, де знов зручно. Відхилитися, відчути, як напружилися м'язи, як внутрішнє середовище трішечки змістилося, а потім повернутися, видохнути і розслабитися. Тут я і є той, хто сам для себе зручний, і коли я зручний для себе в зручному становищі тут, я трішки зручніший і в спілкуванні зі світом.